Хочете перестати хворіти? Дотримуйтеся питного режиму регулярно. Фізичне здоров'я – це стан, при якому відсутні хвороби, і вода напряму з ним зв'язана. Тому що тіло дорослої людини складається із систем, системи складаються із органів, органи складаються із тканин, а тканини складаються із клітин. Клітини, в свою чергу, здатні регенерувати, тобто відновити організм за 5-7 років, при умові, що ви забезпечите їм дві базові потреби. Перша – достатню кількість чистої питної води. Організм людини складається із води на 75%. Це високий відсоток. Тому вода – це ключовий елемент здоров'я. Друга – достойну їжу, в якій є білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мікроелементи, а не харчове сміття. До зустрічі!